Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді продовжують боротися з амброзією. Після попереднього рейду спеціалістів з благоустрою, управління комунальних ресурсів та зауважень мешканцям міста чимало людей дослухалися порад. Прибрали небезпечну рослину на присадибних ділянках та біля дворів. Під час повторної перевірки інспектори відзначають, там, де раніше амброзія росла масово, тепер чисто. Однак у деяких місцях рослина ще лишається. Фахівці нагадують, що амброзія здатна стрімко захоплювати великі площі, витісняючи місцеву флору. У ході повторної перевірки спеціалісти з благоустрою також надавали роз'яснення щодо боротьби з карантинними рослинами, в тому числі з амброзією, та вручали інформаційні пам'ятки жителям Миргорода.
Шановні мешканці Миргородської територіальної громади, управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради вкотре просить вас привести в належний стан прилеглі та закріплені території. В першу чергу мається на увазі необхідно скосити траву та бур'ян заввишки 10 і більше сантиметрів. Захаращення прилеглих територій – це є порушення згідно правил благоустрою і тягне за собою адміністративні стягнення у вигляді штрафу в розмірі 340, від 340 до 1360 гривень.
Окрім негативного впливу на здоров'я, амброзія знижує біорізноманіття, руйнує природні екосистеми та погіршує стан ґрунтів. Своєчасне знищення рослини зменшує ризики для людей, зберігає екологічний баланс і підвищує якість життя мешканців громади. Утримання території від карантинних бур'янів – відповідальність кожного. Лише спільними зусиллями ми зможемо зробити її чистою та безпечною.
У Миргородському міському будинку культури до Дня молоді відбувся яскравий майстер-клас із макіяжу та дефіле із образами. Учасниці дізналися про секрети доглядової та декоративної косметики, сучасні тенденції у візажі та отримали поради щодо підбору засобів для різних типів шкіри.
Сьогодні ми святкуємо День молоді, тобто енергія, драйв і багато позитиву, і, звісно, багато-багато майбутніх планів. Але ж, враховуючи сьогоднішні реалії, ми не влаштовуємо, на жаль, великих масштабних концертів, дискотек, але ж все ж таки завдяки співпраці з нашими партнерами, організаторами сьогодні, наприклад, зараз проходить майстер-клас з самомакіяжу. І, звісно, ми бажаємо нашій молоді тільки йти вперед, не зупинятися, кайфувати <laughs> від життя, і досягати своїх цілей та мрій.
Професійна майстриня показала покрокове нанесення макіяжу, поділилася лайфхаками, як увиразнити особливості зовнішності та створити святковий образ, який підкреслює індивідуальність.
Я вже 17 років займаюся красою, <laughs> так можна сказати, так? Піклуюся про гарну та чисту шкіру, про догляд, про візаж, да, навчаю дівчат, як це правильно робити, щоб підкреслювати свою красу. Я покажу дівчатам, як можна себе прикрасити, <laughs> да, завдяки макіяжу, підкреслити свою красу. І як можна з денного перейти на вечірній, як можна зробити з однієї помади повністю весь мейкап. В общем-то, будемо робити різні-різні варіанти.
Учасниці уважно повторювали рухи майстрині, обирали відтінки під свій тип зовнішності та ділилися враженнями одна з одною. Атмосфера була легкою і дружньою, а кожен новий етап викликав посмішки та жваві обговорення.
Запропонував наш тренер, щоб ми спробували, і ми пройшли нашою групою. І я думаю, що нас будуть вчити, як правильно краситись. Ми часто виступаємо, тому нам потрібно робити макіяж, тому це потрібно.
Очікую навчитися доглядати за шкірою, бо є проблеми, які хочеться якось вирішити. Як правильно фарбуватися, що куди наносити, бо, як сказали, ми виступаємо і ми вже щось робимо, розуміємо, але хочеться більше дізнатися.
Завершив захід ефектний показ дефіле, де моделі представили створені образи та поєднання стилю, впевненості і естетики.
Привітаймось, люди, доброго всім ранку, від душі бажає миру.
У Миргороді готуються до яскравої музичної події. На сцені Миргородського міського будинку культури заслужені артисти естрадного мистецтва України Ірина та Юрій Пелих презентують концертну програму «Любові Божа чаша».
На концерті, як завжди, ви почуєте нашу творчість, наші пісні, які ми написали своїми душами, своїми серцями і хочемо поділитися з вами. Пролунають пісні, які ми написали, найперші пісні, які ми написали з самого початку нашої творчості, а також пролунають пісні, які написані нещодавно, пролунають пісні, які ви співаєте завжди разом з нами. Це світові хіти. Звісно, як завжди, частина виручених коштів з цього концерту підуть на підтримку наших Збройних сил України, завдяки яким ми маємо нагоду виступати на концертах і створювати вам гарний настрій.
Подружжя Пелих багато років дарує слухачам українські пісні, які стали улюбленими для кількох поколінь. У концертній програмі авторські композиції, відомі українські та світові хіти. Виконавці обіцяють живий звук і теплу атмосферу творчої зустрічі, а також пролунають авторські вірші та пісні під гітару.
Шановні миргородці та гості міста, ми раді вас вітати на благословенній миргородській землі. Щиро запрошуємо вас до нас на концерт. Створимо на концерті собі гарний та святковий настрій. Чекаємо на вас. До зустрічі на концерті.
Концерт відбудеться у великій залі Миргородського міського будинку культури в п'ятницю, 15 серпня. Початок о 19:30. Квитки можна придбати у касі. Ірина та Юрій Пелих запрошують усіх поціновувачів української пісні провести вечір у компанії музики, яка торкається серця.
Ти і я, морі всесвіту з тобою, ти і я, ти і я, дві зорі вечірня й рання, ти і я, ти і я, ти і я.
Богдана Гречана – художниця, яка власним прикладом показує, що мистецтво може бути шляхом до пізнання себе. Вона допомагає дітям і дорослим відкривати у творчості свої мрії, думки та емоції, приділяючи особливу увагу навчанню та розвитку юних талантів.
Для мене завжди хотілося щось зробити у цьому житті, щоб знайти свій шлях. Хотілося бути корисною, перш за все, для людей. Я ще з маличку дуже мріяла створити також такий простір, який мали мої викладачі, і також допомагати дітям і в психологічному плані, і уже такою вже більш підготовкою серйозною по життю в вищі навчальні заклади, щоб вони вступили. Ну, ось такий план у мене по життю – допомагати і радувати людей.
Її студія працює вже понад 2 роки. Як художниця-керамістка і викладачка, Богдана навчає живопису, композиції, графіки, дизайну та декоративного мистецтва.
Це такий творчий простір, там, де я навчаю дітей радіти життю, бачити яскраві кольори, перш за все. Ми опрацьовуємо живопис, рисунок, композицію. Також ми ліпимо з глини. На цій виставці ми представили більш живописні картини, також є пару картин, виконані в графіці. Діти працюють різними матеріалами – і гуаш'ю, і аквареллю, і акрилом, олійними фарбами. Кожна робота несе щось особливе, передають свої емоції, свої почуття, мрії, показують що свій внутрішній світ і те, як вони бачать цей світ навіть в ці важкі часи для нашої країни.
11 серпня у виставковій залі Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона відкрилася експозиція студії Богдани Гречаної. Відвідувачі могли побачити 117 дитячих робіт у різних техніках. Усі вони об'єднані щирим бажанням авторів показати, наскільки світ може бути чарівним і водночас крихким.
2,5 роки я вже ходжу сюди. Мені просто подобалось малювати. Знайшла Богдану і прийшла до неї малювати. Живопис, напевно, більше подобається. Щось таке. Ну, щоб природа була. Я малювала гуаш'ю, олійною пастеллю, фломастерами, карандашом, ну, обичними теж, там, все. Картин я, чесно, не скажу, скільки намалювала. Ну, тут у мене 7 картин.
Ці полотна, мов звернення до дорослих. Припиніть війни та руйнування. Подивіться на світ очима дитини. Згадайте, яким він був у безтурботному дитинстві, коли панували тепло і радість.
Мій улюблений малюнок ось цей, два мішки. Я його малювала для мами на День матері, малювала гуаш'ю на полотні. Я дуже люблю малювати тварин, фрукти, овочі всякі.
Відкриття перетворилося на справжнє свято, сповнене творчості та тепла. Музичну атмосферу створили артисти Миргородського міського будинку культури. Серед них пісенний дует «Мама й донька» Ірина та Аніта Аватисян, які підкорили зал щирим виконанням і гармонійним звучанням своїх голосів, додавши заходу особливого родинного затишку.
Мама і донечка, щастя в долонечках, благословляє хай тебе Бог.
Під час відкриття виставки гостей тішили й інші творчі номери. Солістка зразкової студії «Світанок» Анастасія Маляр подарувала зворушливий музичний виступ, а солістка танцювальної студії «Місто» Аніта Аватисян вразила глядачів емоційним сольним танцем. Атмосферу свята доповнили виступи з промовами діячів культури громади, які відзначили важливість підтримки дитячої творчості та культурного розвитку міста. Відвідувачі мали змогу не просто оглянути експозицію, а й відчути атмосферу щирості, яку випромінюють дитячі роботи.
Чесно, на виставці дуже різноманітні картини, всі дуже гарні, але є картини, які прям виражаються поміж усіх. Наприклад, та з Ельфовою вежею мені дуже сильно сподобалось, дуже багато картин. Не скажу, що це малювали діти, мені дуже сильно подобається.
Яскраві полотна, графічні малюнки та декоративні витвори наче переносили глядачів у світ, де панує фантазія, доброта і любов до життя. Кожна робота була наповнена емоціями, особистими історіями та мріями своїх авторів. Це надихало і водночас змушувало замислитися над тим, наскільки важливо берегти мир, щоб у дітей завжди була можливість творити, радіти та розвиватися у безпечному середовищі.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером 050 568 46 96 050 568 46 96.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.